Якою буде наша перемога та чи доречно про це говорити зараз? Відомий радянський дисидент та політв'язень Йосиф Зісельс ще рік тому виклав у дослідженні чотири варіанти переможного закінчення війни з Росією. Як здійснюються прогнози та що потрібно для нашої перемоги, обговорювали в програмі «Постфактум» на телеканалі ТВА, гостем якої і став Йосиф Зісельс. Подробиці уже за мить.
Ще після Другої світової війни багато воєн закінчувалися невизначеними результатами, що створювало широкий простір для інтерпретацій.
Бути перемога.
Заморожені або напівзаморожені конфлікти стали нормою, вважає Йосиф Зісельс.
Негативний сценарій поразку я взагалі не розглядав.
Своє бачення розвитку подій політаналітик виклав ще рік тому в есе, підготовленому для Меридіан Черновіц.
Я їй намалював чотири сценарії, яка може бути перемога. Негативні сценарії поразку я взагалі не розглядав. Ось. А про що йдеться? Йдеться про те, що Росія і Україна – це країни, це народи, які належать до двох різних цивілізаційних ідентичностей. Росія до євразійської ідентичності, а ми вже ближче підбираємося до європейської ідентичності. Ми туди прагнемо, ми туди йдемо. Це дуже довгий еволюційний шлях, бо ідентичність інакше не змінюється взагалі. А, а якщо змінюється, то тільки еволюційно, тобто довго.
Звісно, найбажанішим для України є мир, який забезпечить реальні та довгострокові гарантії безпеки та незалежності протягом наступних десятиріч. Це означає, що Україна має отримати обґрунтовані гарантії від світових лідерів та міжнародних організацій щодо ненападу на неї, а також захисту її територіальної цілісності та суверенітету.
Ми повинні розмірковувати про мир у тих категоріях, які прийнято в світі. Нам потрібен сталий мир на тридцять, сорок, п'ятдесят років хоч би, щоб дві генерації могли відновити Україну, відбудувати її, продовжити життя. Відсутність миру війна нам загрожує тільки зі Сходу. Я Білорусь не рахую, бо Білорусь робить так, як маріонетка Росії. Якщо Росія не буде так робити, то і Білорусь не буде. Далі. Нам потрібен мир на східному кордоні. Історія показує, що мир може бути тільки сталий мир, тільки між демократичними країнами. Не буває іншого миру. Бо якщо ви межуєте з антидемократичною країною, Росія є якраз антидемократична, авторитарна, вже з проявами тоталітаризму, як колись, то з нею мирно жити неможливо. Це для тих скептиків, які кажуть, що війни могло не бути.
Та в будь-якому разі, як зазначає Йосиф Зісельс, щоб перемогти, нам слід бути набагато сильнішими, ніж ми є зараз.
Не могло так бути. Війна повинна була бути, бо ми захотіли. Сильнішими не тільки у воєнному аспекті, але й в ідентифікаційному. Ось те, що я говорю, свідомі громадяни, Громадянське суспільство – це приблизно, по моїм розрахункам, тридцять відсотків населення України. На цьому тримається сьогодні Україна. Це не них. Це вони зупиняють. Не, не уряди, не президенти, не Верховна Рада. Громадянське суспільство в армії, армія, яка базується на громадянському суспільстві, вони сьогодні зупиняють ворога. тридцять відсотків цього недостатньо, щоб перемогти Росію. Потрібно вісімдесят відсотків.
Йосиф Зісельс спробував означити чотири основні варіанти результатів цієї війни.
Війни, причому для того, щоб перемогти, треба наступати. Ну, його зняли, як ми знаємо, але від цього ж ситуація.
Від найменш, на жаль, реального тотальної перемоги України та руйнації Росії як тоталітарної держави до замороження конфлікту у нинішніх межах.
Перший ідеальний варіант, я описую, це коли ми там разом з нашими союзниками розтрощимо Росію. Це малоймовірний варіант, найменш ймовірний, але я його розглядаю як теоретичний, для того, щоб показати межі наших міркувань. Другий варіант, він такий компромісний певним чином, це вихід на кордони дев'яносто першого року. Третій варіант – це вийти на кордон двадцять другого року, на ту межу, яка була двадцять другого. Він незадовільний і для нас, і для Росії. Він невеликої ймовірності, але в нього ціна менша. Бо перший і другий варіант – це великі втрати, і людські, і економічні. Бо це продовження війни, причому для того, щоб перемогти, треба наступати. І четвертий варіант – це те, що, на жаль, є сьогодні. Це квазістабільна лінія фронту. Вона майже не рухається. Це з осені ще так. Я якраз писав, що до кінця двадцять третього року ми попадемо в цю ситуацію, яку головнокомандуючий Залужний описав в своєму інтерв'ю «Економіст», здається, да, восени, що ми прийшли до стану, коли нема пересувань ані туди, ані сюди.
Попри те, що прогнози були висловлені рік тому, ми вбачаємо певні риси їх втілення вже зараз. Та, як наголошує Йосиф Зісельс, розподіл ймовірностей різних варіантів української перемоги не є статичним, оскільки залежить від багатьох потужних чинників.
І на перемовини. Інакше це буде проти нас. Стосовно ядерного статусу, по-перше, я не вірю в те, що він
Тут і наша мотивація, і підсилення допомоги союзників, а головне, все залежить від нашої здатності до масової соціальної інтеграції у процес підтримки армії, переведення і економіки, і всього суспільства на воєнні рейки.
може стати через багато років демократичним.
Більше про те, як нам досягти перемоги над російським агресором, дивіться у програмі «Постфактум», яка вийде в ефір після тем дня.
Тому багато, ну, а вони основні це розвиватися самим і
Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.